Доброго ранку, діти! Сьогодні ми продовжимо вивчати нашу рідну, співучу українську мову. А про тему заняття ви дізнаєтесь, коли прослухаєте вірш. Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка. В нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. Отака у нас сім'я. Діти, а як іще можна назвати сім'ю? Так, родина. А нагадайте но мені, хто входить в вашу родину? Мама, тато, дід, бабуся, брат, сестра. Як можна назвати місце, де проживає родина? Квартира, хата, будинок. Можна ще сказати житло або домівка. Запам'ятайте ці слова. А тепер складемо з цими новими словами речення. Що є у кожної родини? У кожної родини є домівка. У кожної сім'ї є житло. Це дуже добре, що у кожного є своя домівка. Дітки, я впевнена, що ви дуже любите своїх бабусь і мам. А за що ж ви їх любите? Так, за те, що вони дуже гарні, вродливі, веселі і добрі. А ви знаєте, що всіх жінок в родині називають берегинями. А як ви розумієте це слово? Так, вони вас бережуть, захищають. Назвіть імена ваших берегинь і складіть речення. Наприклад, бабуся Марина і матуся Олена в нашій родині берегині.
А тепер ваші речення. Молодці. Почесне звання берегині передається в українських родинах з покоління в покоління, від старших членів родини до молодших. А найголовніше, що всі діти в українських родинах улюбленці. Повторіть, будь ласка, це слово. Улюбленці. Молодці. Хто ви, діти, у родині? Так, улюбленці. За таку любов і повагу ви повинні дякувати своїм рідним. Ви згодні? По-іншому можна сказати, що ми висловлюємо свою подяку батькам. Складіть таке речення. Я висловлюю свою подяку батькам за те, що... У всіх вийшло? Молодці! Дітки, батьки у вас ввічливі, чемні, дбайливі. І тому ми з вами будемо намагатися бути правильно ввічливими, чемними, дбайливими щодо своїх близьких. А зараз пропоную вам виконати невеличке завдання. Спробуйте скласти речення, в яких буде маленьке слово «без», яке означає «чогось немає», та слово «з», воно допомагає. Послухайте. Без мами сумно, а з мамою весело. Без бабусі і дідуся не хочеться гратись, а з бабусею і дідусем хочеться. Я дуже рада, що у вас міцні, дружні родини. А чи зможете ви розповісти про свою сім'ю? Спробуйте. Спочатку треба сказати, яка у вас родина, хто входить до неї, які вони. Згадайте всі нові слова, які ви запам'ятали. Я почну, а ви продовжите розповідь. В мене велика родина. Мама, тато, сестричка та братик. Я дуже їх люблю, а матусю називаю берегинею нашої родини.
У бабусі й дідуся я улюбленець. Я їм постійно допомагаю. Підмітаю підлогу, мию поли, витираю пил, прибираю сміття на майданчику та слідкую за чистотою у своїй кімнаті. А тепер спробуйте ви. У вас обов'язково все вийде. Ну, от і добігає кінця наше заняття. Які ж нові слова ви запам'ятали? Житло, домівка, улюбленці, берегиня. Молодці! А поки що до зустрічі!